Так, і зробила я також проєктування по іншій фабриці. Там в них інші варіанти по тумбах, ну, якби як для прикладу. Значить, так кухня буде виглядати в лініях, так буде виглядати в кольорі. Так, ага, тут колір я не вибрала, зараз ми зробимо декорування. Так, зараз зробимо декорування по фасаду. Так, ми вибирали щось матове. У них є титан матовий колір. Застосувати і досувати до всіх. До всіх тумб. І тепер колір стільниці. Також було в пріоритеті у нас світлий колір. Зараз замінимо на світлий колір. Світлий колір, у них є гарний під дерево, ой, мармур амбросія або, а це, да, мармур мілтон. Ось це біленький такий колір, зразу видно. Так, щось тут у нас пішло не так, стільниці кудись висунулися. Ага, все, ось так. Так, значить, так у нас буде виглядати кухня в кольорі. Ну, якби це з варіантом, якщо сховати котел всередину. Ну, відверто кажучи, мені так подобається менше, бо якась кухня наче дуже сильно навантажена виходить. Е, так, навантаження. Значить, тут у нас кутова тумба дев'яносто на дев'яносто сантиметрів із таким гнутим фасадом, відкривається в праву сторону, і там будуть комунікації всі ті, що пов'язані із... Ну і плюс можна додатково туди ще поставити поличку.
We just have a few things to go over today. We'll let Jim set up.
Не знаю, чи вона стане, там же ж яка висота. І при такому розміщенні тумбу під вбудовану плиту і духову шафу, якби я не рекомендую ставити, бо у нас дуже тонкий тут виходить різ стільниці, ну і більше всього, що буде тоді брак. Ну, бо зовсім тонкий край так не зможуть вони вирізати, там лишається всього-навсього п'ять сантиметрів на врізку. Або якщо тумбу ставимо під варку і духовку, то тоді варочна поверхня на три комфорки, щоб ширший був край.
Would you like a piece of candy?
Поки я поставила плиту.
Оце в нас метр п'ятдесят п'ять до вікна, тобто дев'яносто тумба, шістдесят п'ять сантиметрів плита не доходить до вікна.
Okay, let's begin.
Далі верх шістдесят сантиметрів, тумба під витяжку, ну, сороковка, потім це кутове, потім у нас далі тумба тридцятка, шістдесятка, ну, тобто тут всі відкриваються полички, ну, якби такі низи,
Hold on, I know you're scared, but you're so close to heaven, eyes shut tight. Just pretend you're like a feather, float on the clouds together, but don't look down, never, don't ask why.
знову ж низ, шухлядки. Тут поставила я фурнітуру на доводчиках, бачиш, ціна вийшла зразу більша, ну, ця фабрика трохи інша цінова категорія, і тумба під мийку може бути на одну дверку, може бути на дві.
Just look out at you forever. All this time, you're just trying not to lose it.
Ну, якби як варіант. Тут уже стоїть врахована фурнітура з доводчиком крепель.
You can always learn to fly. You never do until you
Зараз ще раз покажу в кольорі.
In the middle of nowhere,
Ну, і але ж, виходить, при обслуговуванні котла, який знаходиться в цій кутовій тумбі, потрібно буде знімати, е, получається, тумбу сороковку цю сто процентів, тумба під витяжку під питанням, чи дасть сороковка сама звідсіля знятися. Потім цю тумбу повністю прибирати і бокову тридцятку. Тобто оцей при обслуговуванні котла, оцей верх потрібно робити йому кожен раз демонтаж. Ну, якби так трохи є складність.
You don't know you're almost near it.
Ну, але як варіант можна зробити так.
You're just trying not to